Всім привіт, з вами lirka, і в цьому відео я пройду карту Candy Factory, тобто фабрика цукерок. У нас на старті тут одразу зустрічають дві кнопки «Грати» і «Налаштування», але ми одразу починаємо грати. Так, якесь меню, ага, отак, я можу натиснути на нього, почати грати, і того. Так, мене закинуло в кімнату, тут є ця книжечка на столі. Привіт, Дмитро Кузьмин. Ти пам'ятаєш, ти працював на заводі Candy's Miracles? Так, ти давно вже пішов з цієї фабрики, цілих 8 років тому, але ти зобов'язаний прийти сюди. Ти нам просто необхідний. На виробництві відбувся, так сказати, неочікуваний інцидент, який визваний тим, що наші помічники почали сходити з розуму. Вони почали вбивати все навколо. Тільки половина людей змогли вижити. Що ж там відбулося, що люди просто почали сходити з розуму? Це взагалі, що там таке може бути? Ну добре. До речі, на цій карті є декілька кінцівок. Я сподіваюся, звісно ж, ми пройдемо на хорошу кінцівку, а не на погану, але є різні варіанти, тож подивимося, як в мене вийде. Чому це мені доводиться одному досліджувати цей неймовірний завод? Нехай цим займеться поліція. Тут у мене є книжка одразу для робітників. Вітаємо вас у команді Candy Miracles. Ця книга призначена для тих, хто має талант до електрики і бажає освітити життя всім оточуючим. Як засновник компанії Едвард Клінтон, я дуже радий вітати вас в нашому колективі. Ваша перша задача відновити електропостачання в секторі А. Для доступу до електрощитку вам необхідно ввести спеціальний код. Пароль 245. Ставити сюди ключ-карту. В мене немає ключа карти. Так, важелі не працюють. Це ж... О, помаранчева ключ-карта. Взагалі не схоже. А ну, вона підійде? О, щось відбулося. А, відкрилось! Ніфіга собі. Електрощиток натискаю. Ага, пароль. О, блін, 2, 4, 5, так. Схоже на те. Тут звуки є? Охренеть. Що це таке? Добре, давайте подивимось, що ще тут є. Найперша версія чудо-машини. Ходімо далі. О. What the fuck? Там хтось був! Так, завдання увімкнути цей, ну, провід оцей. Так, кнопка якась є. Нічого не відбувається, дивно. Книжка. Тобто тут якийсь привид, чи що це? Ну, ця кнопка ж точно не працює? Не працює. Ну добре. В мене якась є зелена картка. Ага, ключ-карту вставляємо, відкривається отут щось. Це що у нас?
А, світло вмімкнулось. Вмикаємо тут. Ага, пішов конвейер, йоу. Він працює. Конвейер зламався, але відчинились двері. Це вже добре, тому що ми, значить, ідемо по сюжету. Знайти спосіб поремонтувати конвейер. Ага, так, я бачу там дірку якусь більше, тут ж нічого немає. А як мені туди залізти? А ну-ка. Так. О, я отак от можу залізти сюди. Просто пролажу. І ходімо через цю дірку просто в якусь іншу кімнату виходить, так? Я навіть не пам'ятаю це місце. Де це я? Ну я насправді взагалі нічого тут не знаю, тож, чувак. <laughs> Тож це взагалі погано. Добре, мені варто тут щось зробити, але що? Я бачу тут велику кількість кнопок. Ой. What the fuck? Можна мене не лякати так? А що я взагалі зробив? У мене таке питаннячко. Ну добре, ходімо сюди, ходімо сюди. Можливо, тут щось зараз побачу. Так, тут є якась кімнатка, але тут я пройти, на жаль, не зможу, тому що двері закриті. Закриті, да. Розмовляти я, ну, звісно, що вмію. Що це за пульт керування? Нам потрібно знайти три батарейки. Зелена батарейка. Вони такі маленькі, серйозно? А як мені знайти? Ну, добре, що ця, вона хоча б тут одразу. А де мені інші знайти? У мене питання таке. Де вони можуть бути? Просто я не бачу. Якщо вони такі маленькі, їх легко замаскувати. Ой, о, так, тут є біла батарейка. Давайте візьмемо її. І поставимо зараз ось сюди, так? Отак от ставимо. Ходімо далі. Ой, червона батарейка, де вона може бути? Ту-ту-ту. Це погано, що я не бачу її насправді, то, можливо, вона замаскована під червоне щось. А, о! Ось вона! Все! Просто. Ставимо, до речі, схоже на флаг Італії, йоу. Італія! Я, Італія, Італія, йоу. Знать би ще гімн їхній, то взагалі б був вайб. І так. Запрацювало. Oh, yes. Ходімо сюди. Угу, наверх я піднятися не можу, але тут є якісь сходи в якусь кімнату. Генератори. Мені потрібно знайти правильний генератор, який працює. Не працює. Також не працює. А цей? А цей вже, схоже, працює. А ну-ка. Угу. Перестрибнути не можу. Дякую за, ну, вчасно поставлені ці бар'єри. І відкривається прохід далі. Так, сюди я пройти не можу. У мене виходить прохід сюди.
Пройти через прес. А ну-ка. Зелена касета. А ну, вставляємо. Candy Miracle. Це якесь відео. Вітаю вас в прес-центрі. Це інструкція безпеки з роботи з пресом. Перший крок. Переконайтеся, що прес встав в початкове положення. Другий крок. Переконайтеся, що немає там мусору. І як можна швидше біжіть, іначе вас сплюсне. І постарайтесь не померти. Інструкція досить хороша. Я впевнений, вона мені допоможе. Так, якщо ми можемо тут померти, то я краще поставлю spawnpoint тут. Бо я не впевнений, що автор вирішив, що тут варто спаунпойнти ставити. Хоча мені здається, це досить логічно, так? І так, зараз дивіться. Отак. І пішли, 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 пішли. Ух, вийшло. Так, другий, другий, другий. І зараз. Ось зараз. Так, з першої спроби. Просто я молодець. Я молодець, це взагалі дуже класно. Це дуже добре. Ух, далі. Підйом наверх. Давайте подивимось, що зверху, і підемо зараз вниз. Ага, тут двері, на які я, ну, в які я зайти просто-напросто не можу. Ходімо сюди. І де це я? А ну, це що? У, щось відчинилось. А ну, там ще є важіль. Ой. Чорт! Він зламався. Що мені тепер робити? А, точно, я згадав. В мене є ключ-карта в офісі, але я не пам'ятаю, в якому саме. Ага, добре. Я так розумію, цей ліфт, чи що це, веде якраз таки в офіс. Давайте піднімемось. Завантаження. І де це я? Ну, ключ-карти я не бачу, я бачу лише рожеву кнопку тут. Ага, вона не працює щось. Добре, тоді, ну, виходить вниз, чи куди нас відправить? Можливо, в якийсь інший офіс? А ні, повернула назад. Добре, тут є ще якісь сходи. Давайте піднімемося одразу. Піднімайся, давай, а ну. Так, заходимо. І тут є, ну, різні офіси. Офіс номер 1. В ньому нічого немає. Офіс номер 2, в ньому також нічого немає. Блін, ну. Де воно все, а? А ну, книжка. Ну і ключ-карта так. Забираємо, передивимось зараз всі офіси і повернемось назад. І того ми можемо тут, виходить, вставляємо ключ-карту і проходимо далі. Ану, натисну важіль тут є. Знайти правильний конвеєр. Конфеєр. Автор геній, мені здається. Ану, кнопка. Я там щось побачив, чекайте, ну. Ой.
Тут важіль є. Знаємо, що і дуже дивні речі тут відбулись. Так, що тут? Ага, відкрився конвеєр номер 3. Ну, він начебто не рухається, тож ми можемо спокійно йти сюди. Оу, це що за склад? Куди мені там треба? А куди мені треба? Ви мені скажете чи ні? Чи ні? Так, що це? Вставте сюди ключ-карту. Ключ-карти в мене немає. А ну, давайте подивимось, пробіжимось отак. Можливо, вона десь тут та є. А, ось вона. Так, я ж зможу її туди поставити? А ну-ка. Чикс, я вставляю її і відчиняються двері. Ми заходимо сюди. І тут сходи ведуть наверх. Ходімо. Фух. Сподіваюсь. Ой. Там щось темно якось. А ну-ка. Що тут у нас? Що це за what the fuck? What the fuck? Що відбувається? Що за звуки? Чому? Мені здається, мені просто треба бігти. Ану, біжімо. Біжімо, біжімо, біжімо. Ну, куди мені? Але куди мені треба? Чуваки, куди мені? Сюди, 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 схоже сюди. Ану, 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 сюди. Тікаємо, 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 тікаємо. Так, я втік, я втік. Погана кінцівка? What the fuck? Ти прийшов до однієї з трьох можливих кінцівок. Щоб відкрити шлях до інших, тобі доведеться перезапустити цю карту. А, блін. Ну, це погано насправді, ну. Я хотів би пройти на хорошу кінцівку, але добре. Я пропоную на цьому, в принципі, можна завершити проходження цієї карти. Якщо вам сподобалось, вона обов'язково поставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, ну, друзі, ну, мені потрібно чути ваш фідбек. Так, так. Також, будь ласка, підпишіться на канал. І якщо ви хочете побачити, як я пройду на інші дві кінцівки, тож також пишіть коментарі і ставте лайки. А з вами був Lirka. Всім удачі!